50-80% жінок після пологів стикаються з бейбі-блюзом. Це дуже поширений стан, і це не щось погане. Це не свідчення того, що ти не така чи не справляєшся. Це про гормональні гойдалки, втому, нестачу сну, фізичне виснаження, шок, життя, яке змінилось за одну ніч. Цей стан зазвичай триває до 2 тижнів. Якщо симптоми затягуються або стають сильнішими, може бути післяпологова депресія, і тоді важливо звернутися по допомогу. З першою дитиною я знала, що таке бейбі-блюз. Я читала, готувалась, була обізнана, але вірила, що зі мною такого не станеться, бо я готова і все знаю. А потім я просто сиділа і довго дивилась в одну точку, без емоцій, без слів і без чіткого розуміння, що я відчуваю. Було важко. І хоча це минуло, я дуже добре пам'ятаю це відчуття. Після других пологів бебі-блюзу вже не було, бо я знала, що це може бути, і знала, воно минає. Якщо ти зараз це переживаєш, я обіймаю тебе. Якщо ти вже пройшла через це, твоя історія важлива. Якщо це ще попереду, знай, це буває і з цим можна впоратись.